Близько 200 людей на добу приймає транзитний центр евакуації в Лозовій. Місто на межі Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей. Тож туди прямують жителі прифронтових міст Донеччини. Транзитний центр відкрили, щоб розвантажити пункт у Павлограді. І кількість людей, які проходять через цей логістичний хаб, лише зростає. А допомагають переселенцям часто ті, хто і сам колись тікав від війни.
У транзитному центрі в Лозовій, як у вулику. Усі, хто щойно виїхали з-під обстрілів, намагаються зорієнтуватися, до якого спеціаліста звернутися по допомогу. Люди із Донеччини свою домівку згадують зі сльозами на очах.
Дуже, дуже у нас там страшно вже жити. Вибухи, шахеди постійно літають. Перепрошую, я не можу говорити.
Дві сумки – це все, що є у пані Ольги з Константинівки. Каже, разом із чоловіком узяли лише те, що могли нести в руках, бо до автівки волонтерів виходили пішки, по сірому, доки не літали дрони.
Даже и вещи не взяли толком. Но нельзя было ждать, потому что если начнется, это до следующего утра. А выживешь ты за цей час чи ні? Ну, ми сказали так. Слава Богу, що забрали домом, а не життям.
Під обстрілами без води і світла жінка каже, останнім часом просто виживали. З вулиці виїхали останніми.
Ні електрики, ні газу, ні води 3,5 роки не було, підвозили. Полгода вже не підвозили, бо були обстріли.
Фрукти де ви брали?
Привозили на машинах. Гуманітарку ми отримали. Там все необхідне є. Свій город, ну і запаси якісь.
Пані Олександра спершу відправила до родичів чоловіка з інвалідністю, та довелося й самій їхати з дому.
Ну, вже на нерви здались. Ночами літають хорошо. А це з дочкою, з внуками приїхали сюди.
Пан Сергій пробув у транзитному центрі добу. Тут йому допомогли взяти квитки до Києва. Поїде до онуки.
Тут все оформили. Дякую працівникам. Я бачу, ми в останній момент уже виривались, бо місто накрили. Снарядами накривають праворуч і ліворуч. Куди ще чекати, куди?
Щодня транзитний центр приймає близько 200 людей.
Приблизно це в день 140, 190, 130 людей. Це евакуація та централізована та самостійна евакуація. Люди їдуть з Костянтинівки, Слов'янськ, Добропілля і Білозерське. Люди допомогу отримують продуктові набори, НФІ-набори, гігієну, медичну допомогу, ліки отримують, юридичну, психологічну допомогу. Люди тут можуть знаходитися до 3 днів.
Багато з тих, хто зустрічає людей і допомагає переселенцям зорієнтуватися, і самі подолали такий шлях.
У 22-му році мені з родиною довелося залишити моє рідне місто, місто Ізюм.
з двома дітьми, з батьками хворими. Тому, мабуть, те, що зараз тут відбувається, це мені дуже близько.
Ганна Макроменко – спеціалістка психосоціальної допомоги. 2014-го тікала з родиною від війни з Донецька. Тепер зустрічає земляків на Харківщині.
І вже в 22-му році в Харкові нас вдруге застала війна. Ви знаєте, в той час я зрозуміла, що вже нікуди не поїду, я потрібна тут і зараз допомагати тим людям, які також зараз відчувають складні часи і не мають ресурсу знайти в собі сили рухатися далі.
Ну, ми пропонуємо вправи виконати, там, можливо, на дихання, попити водички. Це саме найперше, що людину привести в нормальний стан. І людина потім починає сама вже розповідати, і ми вже в залежності від того, ну, задаємо питання, які б, щоб не нашкодити людині.
Більшість з цих людей вирушають далі Україною до родичів та знайомих. Тим, кому їхати ні до кого, пропонують місця тимчасового перебування.
Це Рівенська область, Київська область, Одеська область, Кіровоградська область. З маломобільними людьми теж розміщуємо їх в геріатричні заклади, пансіонати, де вони проживають і їм там надають уход.
З Лозової туди людей вивозять евакуаційні поїзди. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.